Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось сьогодні отакі розпродажі три плюс один. Це магазин Віклунд, Віклунд або Сокос. Так, так він називається. І отут всякі різні розпродажі. От, косметика, парфумерія. Я не буду вам ціни указувати. Ви самі дивіться, що, що це таке. Щось таке активне на сімдесят два часа. Це щось таке активне. От. Так. Оце все, що тут виставлене. Оце все. Оце там, там. Це все на той. <clears throat> Такі, бачите, эти, е, як вони називаються? Не все, не все, але дуже багато. Ось тут щось у нас по два п'ятдесят. Що це таке? Тут какие-то ухаживающие средства, средства якісь. Опя. А, це шампунь, бачите? От. От. Йдемте далі. Отут. Клінік фірма. О, щось дороге по сорок три євро. Угу. Всяке різне. Всяке різне. Люди купують, бо в людей є гроші. У кого грошей нема, той купувати не буде, ви ж самі розумієте. Купують тільки ті, у кого є гроші. Ось дивіться, шістдесят два євро дев'яносто центів два штуки.
Meni vähän kiire. Mä voin järjestellä niitä, niin laske sä se vaan tuohon ja, ja jos saa uuden pleksin sitten, niin.
І тут якісь крема. А тут щось таке. Тут щось таке. От. Вони додають кожен день щось. От таке. От підемо зараз подивимося духи з вами. Духи. Я не стала брати газетку вам вдома, журнальчик, щоб вам вдома показувати. Не стала брати. Ось, бачите, які духи. Версаче тут бачу. Фурлу бачу. Ось фурла. Москіно. Опять Версаче. Такі ціни, бачите. Тут Дольче Габбана. Дорога ціна шістдесят чотири. Майвей.
Отакі ціни. Ну, з цієї сторони подивимося. І з цієї сторони, бачите, все. Все, все, все. Багато, багато, багато всього. Ото так. Дуже багато всього. Зараз ми з вами поїдемо на другий поверх. Мені треба. Магазин називається той Токмані. Токмані. Я хочу, подив... хочу подивитися. Там шоколадки. Шоколадки, десять шоколадик. Ой, десять євро п'ять шоколадиків. От нівіївські крема. Бачите, які нівіївські. п'ять в одному. Що тут можна начепити п'ять в одному, не знаю. Отакий. Я такий люблю в коробочках нівіївський крем. Отаке нівіївське. Тут все, все, все нівіївське. От. Такі. Такі. Ну, ми зараз подивимося з вами. Там той дезіки. Дезіки. От нівіївський дезік. три п'ятдесят. три п'ятдесят такі. А оцих ці скільки? Нівіївські. Не бачу, я другі очки треба одіти. І тоді я побачу. Це щось таке. Це теж щось таке. Щось таке, ну хороше. Щось таке, ну хороше, понімаєте? Щось таке, ну хороше. От. Отут зараз ми з вами подивимося, дівочки. Дівочки мої. Вам, вам же цікаво, да? От. Боді, боді какой-то. Це щось тіло мить. Боді. Багато всього. І тут багато всього. Дуже багато всього. Ну, знижки такі, я вам скажу, не, не дуже здорові. Такі, може, тридцять-сорок відсотків. О. А тоді, як отут, а, навіть в аптеці, в аптеці даже там, бачите. От. А тоді, як тут закінчиться, як тут закінчиться, то на слідуючу середу На слідуючу середу буде у Стокмані у нас. І воно буде називатися е, «Шалені дні». Hyllyt päivä, по-фінськи Hyllyt päivä або «Шалені дні». Отак от. Так що там, а мені тут треба ще подивитися. Зараз ми з вами поїдемо. Отак. О, девочки, я вам зараз покажу, яка я. Здравствуйте. Оце моя кобила. Кобила моя. А це я така дівчинка. Вчора в сауні була. Волоси вже одросли трошки. Виходимо тут. Це тут чоловічий і отой магазинчик Токмані, що мені треба. О, бачите, Токмані. А мені треба подивитися джинси Левіс п'ятсот перший. Наточка заказала Массімо. А він, вони малі трошки, ну він сказав, та не відправляй, остав. Може, схудну. Я кажу, Ната, ну, може, це не, не той, не хороший. Ну, бачите, ціни то здорові. Може, це не хороше діло. Або відправ, купи йому на розмір більший, хай він носить. От. Ну, не знаю, як вона захоче, не захоче. Відправить йому. Що там, там, мабуть, немає. Це тільки тут, да? Ось написано ось три плюс один. Це значить такі знижки тут. Такі знижечки. Ну, я тоді сама ще зайду, подивлюся, щоб мені було зручніше тобі з телефону. А зараз ми з вами підемо дивитися того шоколадки. А тоді ще ми на третій поверх я подивлюся, піднімуся, чашечки ті, що Ната собирає Італа. Тайка, тайка. Якщо буде тайка, так куплю Наті, якщо буде по знижкам тайка. Бо у рекламі я бачила тільки не тайку, а той, о, бачите вже, оце свято восени. Геловін, чи як він там називається, да? О, такі ото свята. Ось три. От. Галуна, галуна, бачите, п'ять євро три штуки. Ну мені ж три не треба. Мені одного достатньо, щоб я посадила для Юрчика. А це канерва. Три штуки вісім євро. Бачите, канерва трошки інша. От вони хороші, ті й ті. Ті й ті можна висаджувати. На цвинтарі, да? Ви правильно зрозуміли, на цвинтарі.
Ось тут, бачите, така зелена галуна. От. О, бачите, дві отакі. Хто це такі? Ну, це чи, чи ті банани якісь сім євро. О, такі. Ото так. Що тут у нас по євріку? А це таке ото. Отут такі на батаре... на батареєчку сюди вставляєш, і то буде світитися. О, така штучка. Симпатична. Така симпатична штучка буде світитися. От. Ну, тут трусики, ритузики, трусики, ритузики. Дорогі по чотири євро. Ну, качество непогане. А ми тут підемо подивимося з вами. Може, щось ми знайдемо тут хороше. А може, і нічого не знайдемо. Ну, бачите, це ж уже теп- теплий товар повивісювали. От, то що, то вже він зараз не по знижкам поки. Поки він не по знижечкам. М, Так що то так. Ось по знижечкам шапочки якісь. У мене шапочок повно. Скільки ця шапочка? чотири євро, бачите. М. Таке ото щось шарфіки. Такі шарфіки. Оце хороший такий шерстяний шарфік. Скільки він? А вісім євро. Він такий здоровий, хороший, теплий. Здоровий, хороший та й теплий. Ой, я тут не вийду, тут коробки, люди, люди, продавці розставляють товар, так що підемо туди в об'їзд. От. Ну, так що тут? Та я, я тут ніколи нічого й не купляю, бо тут нема таких дуже хороших знижок. От. Ось бачите, оце клубі корті. У мене є така клубі, члени клуба цього. Ну, подушечки хороші такі. Ой, але в мене ж, ви знаєте, подушечок, це іскусственне таке. Це, бачите, іскусственне таке, под, як ото я хотіла наті натуральне купити по двадцять євро. Але така малюсінька лама була, малюсінька-малюсінька. От. От тут, бачите, ці з кицьками, з кицьками постільне. З кицьками красиве таке. Ось яке коробків повивозили, товар будуть розставляти. Повно, повно. Повно, повно товара. Штори по знижкам.
А, даже п'ятдесят відсотків на, на, те, на клубі Тарйос. Ось таке одіялко, бачите, по три євро. Ну, малюсенький розмір, сто тридцять на сто шістдесят. Ось подушки красиві, да? Різдвяні красиві. От. сім дев'яносто, це вісім євро мінус сорок, чотири ж тридцять два, це значить, ну, п'ять євро буде коштувати. А ну, тут якась чи постіль, чи що таке. Подивимося. Да, мабуть, постіль. п'ятнадцять євро, ось красива яка. Така красива. Це двадцять. То двадцять, то п'ятнадцять.
Mitäs sulle?
О, така. Та ну таке, двадцять п'ятнадцять, короче. А.
No tuliko siitä mitään tuloksia?
Маркінат, це значить розпродаж. Подушечка дев'ять, десять євро. Така дванадцять. Отут що за розпродаж? Ну, дві наволочки, наприклад, за шість євро. Простиня шістнадцять євро. Менша простиня чотирнадцять євро. Ну, то таке все, бачите. Це. Ну, ось дивіться, ось і хороше постільне. Таке п'ятнадцять євро, таке квітуче. Да? Красиве. І це красиве. Ну, таке, я таке не дуже люблю ярке, а оце таке хороше. Оце таке. За п'ятнадцять євро. Непогано. Але я своїм накуповую. Я і, і в тому їм купую. Як воно називається? Уюски. Багато їм купую. Тут, бачите, нитки в'язать. Багато-багато хто в'яже. Я теж в'яжу, але не нема сенсу в'язати. Отут по знижкам, бачите, сіке ниток. Ото красні тікеточки, це все по знижкам. Нема сенсу тут в'язати, бо можна шапочку купити, за, даже за євро купити шапочку, а той, а нав'язувати, а нав'язувати той, поки купиш того, так, так, що це тут у нас? Оце мить, мить, що з яблучком, да?
Пів літра таке моюще з яблучком. Непогане. Але в мене є, в мене й фері є, ще моя здорова бутилка, ще малюсінька така на триста грам фері є. Так що мені і не треба. А то шампунь де той, що я люблю? А отут, мабуть, той шампунь, що я люблю, знаєте, ось двадцять штук батарейок, шість євро. Це хороша ціна. А ну, А А якраз таки, як мені ото треба. От. От. Шампунь подивимося. Чи є такий, як ото я люблю. Такий, знаєте, дегтярний, дегтярний. А тут всяке таке. Дегтярний шампунь, він от у мене колись ото так щось голова почала чесатися, то помиєш якимось шампунем, і голова прям шкребеться, шкребеться. Та думаю, та що воно таке, та що воно таке? О, та тоді мені Ната каже, та візьми той. От, бачите, які ті шарикові з лавандою. А це з чим? По єврику. Ті хороші такі. А ті, що пшикать ото палмаліве. Я куплю собі один. У мене є там один. Але ж один, самі ж розумієте, це ж один це нічого. Лаванду не люблю. А ну це такий рожевенький, з чим це він? Палмалів. Це, мабуть, найкращий буде. Візьму там ото крайній візьму туди. Так от візьму. О, хороший. Хай буде. Хай буде, да? А шампуню я то й не побачила. Де ті шампуні? Щось не побачила. Ось. Он діти, бачите, в курточках з красним тим, з червоним хрестом. Так, а ну тут повинні були бути, що... А, ось шоколадки. Зараз я одіну очки, бо мені треба подивитися, якого вони, по яке вони, е, той срок годності, по який вони. Якщо в них хороший срок годності, ні, це до двадцять четвертого року.
Це третій місяць двадцять п'ятого року. Мені треба далі. Мені треба далі. Це третій місяць двадцять п'ятого року. Не пойдет таке. Мені таке не пойдет. Ні, тоді я й не буду і купляти, тому що е, я якщо поїду в Італію, так поїду аж вліточку. Так а на що мені? От фадзерини ще штук п'ять євро. По чому кіло? двадцять один двадцять два євро за кіло. Ні, не будемо брати. Ну, давайте, мої рідненькі, все, я вам уже багато набалакала, набалакала. Пока-пока, всього вам доброго, всього вам хорошого. Може, ще щось покажу. Пока-пока. Люблю вас. Пока. Тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.